Є новина, друзі. Страшний випадок, навіть трагічний в ТЦК. Дослухайте до кінця. Є пост представниці громадянина, якого було затримано, Науменко Олексій Анатолійович. Затримали його працівники Стрийського РТЦК. В 22 годині 17.06 він був в Стрийському РТЦК, він їй повідомив про це. В 23-й він повідомив, що в нього забирають телефон і він буде чекати до ранку, до 18.06, щоб пройти ВЛК. Його якби затримують до проходження ВЛК. Вона тут пише: Науменко Олексій Анатолійович у розшуку не перебував та був незаконно доставлений у приміщення Стрийського РТЦК та СП без жодної повістки. 18.06 в 9 годині ранку їй повідомили, що Науменко Олексій Анатолійович помер в приміщенні Стрийського РТЦК близько 3 години ночі. І вже є відповідь Львівського обласного ТЦК. І тут дуже важливо, ви пам'ятаєте, що вона писала, що він був затриманий. 17 червня близько 22:30 до приміщення Стрийського РТЦК був запрошений Науменко Олексій Анатолійович, 75 року народження. У громадянина був відсутній військово-обліковий документ. Встановлено, що після введення воєнного стану чоловік жодного разу не з'являвся в РТЦК. Будь-які відомості про проходження ВЛК громадянина Науменка були відсутні. Відповідно, громадянин скоїв правопорушення згідно статті 210-1 КУАП. Близько першої ночі йому стало погано, викликали швидку, за 12 хвилин швидка доїхала, але він помер. Причина смерті буде встановлена під час експертизи, але попередньо інфаркт. Ну і тут пише, що решта обставин з'ясовується. По даному факту призначено службове розслідування, висловлюємо щирі співчуття родині покійного. Ну і ще зазначається, що нібито в нього не було ніяких тілесних ушкоджень. Це зазначає обласний ТЦК. І от є питання. Його представник пише, що його було затримано. А що важливо, його коли затримували і доставляли, біля нього була сусідка з ним в машині, я так розумію. І сусідка все бачила, тобто є свідок. І Львівський обласний ТЦК пише, що його запросили. Ну, якщо людину запрошують, тобто людина може в будь-який момент піти з державної установи, чи з райвідділа, чи з РТЦК, в будь-який момент. І для чого в людину тоді забирати телефон, якщо він запрошений? Ну, тобто людину, як пишуть, запросили, тримали його, він помер, забрали в нього телефон. Ну і це все було без рішення суду, без протоколу затримання. А як сказав омбудсмен, це абсолютно незаконно. І хочу додати ще одне. Сьогодні Гончаренко там проводилась тимчасова слідча комісія по роботі ТЦК в Верховній Раді. Так от, жодного вирока працівникам ТЦК під час війни немає. Немає жодного вироку. От скільки ми бачили порушень прав громадян, там, незаконних дій, немає жодного вироку. Є 17 обвинувальних актів, які направлені по всій країні і зараз знаходяться в судах. А вирока поки що немає жодного. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписки, телеграм.